Посипався він так.
А тепер то, що ми в кулуарах з тобою говорили перед цією передачею, я хотів відмітити гравця, вихованця київського клубу. Він сам, о, да, Оріховського, Павла Оріховського, молодий хлопець, двадцять шість років.
Оріховського
В системі київського клубу був з дві тисячі десятого року.
стає лідером.
У дві тисячі шістнадцятому році, будучи молодим пацаном, він дебютував за київський клуб проти Львовських Карпат, два один тоді перемогли.
Ну, за Реброва, по-моєму. І Ребров мав на нього.
Мав надію, але Ребров пішов, тренери помінялися, віддали його в Чорноморець.
Бо Рибалка був на контракті у нас.
Потім, потім він в Арсеналі був досить гарно.
Сидорчук, да?
Пам'ятаєш, як е, після матчу в інтерв'ю, коли е, прийшов е, е, головний тренер замість Раванелі,
Да? Угу.
що був помічником в цьому, в московському «Спартаку», Дніпро очолював. Нагадай мені тренера.
Штанги?
Та ні, не Штанги.
Ні, штанги.
Який Штанги був?
Та ще був той там.